Ви знаєте, якщо щось не так, люди оце звикли посилати один одного на три букви, а країни один одного тарифами обкладають. Хто більші тарифи валить, той більше один одного і посилає. На Трамп відклав тарифи для всіх країн, які не дали, так би мовити, ответочки на 90 днів. США дав відповідь Китай, і вони почали один одного обкладати. І оце вони один одного отак перекидають. Пішов ти, не пішов ти, пішов ти, не пішов ти. Це якась комедія, блін. Китай влупив 104%, оце що останнє було. А Дональд Трамп влупив для Китая 125% підвищення на тарифи. В США подорожчає, ну, реально багато що. Дивилася запис відео з уряду, як там Трампу кричали, типу, що це взагалі? Фу. Коротше, а він стоїть такий, типу, я вообще, я не знаю, це просто трындець, що він там собі думає. Взагалі, де його якась логіка? І оця ж одна дуже возмущалась, каже: ми воюємо з Канадою, <laughs> ми воюємо з Гренландією, ми взагалі лупимо тарифи всьому світу. Що відбувається? Зате ми тепер, типу, підтримуємо політику Путіна. Що взагалі таке? Може, в нього є якийсь компромат на Трампа? Каже, я не знаю. Він каже, це просто якийсь капець. Це просто, я не знаю, це взагалі.